Вітаю на уроці математики. Тема уроку – порівняння чисел в межах шести. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Усний рахунок. Рахуй разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків у тебе на руках? Десять пальчиків. Приготуй форми нумікону та картки з цифрами. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Форма п'ять, пальчиків п'ять, цифра п'ять. Форма шість, пальчиків шість, цифра шість. Назви найменше число в числовому рядку. один. А найбільше число в числовому рядку? шість. Порядкова лічба. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Полічимо у зворотному порядку. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа чотири. Попереднє три, а наступне п'ять. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Сусіди числа п'ять. Попереднє чотири, а наступне шість.
Сусіди числа три. Попереднє два, а наступне чотири. Обчисли усно. один плюс один буде два. два плюс один буде три. три плюс один буде чотири. чотири плюс один буде п'ять. шість мінус один буде п'ять. п'ять мінус один буде чотири. три мінус один буде два. один мінус один буде нуль. Скільки пірамідок? Полічи. Шість пірамідок. Позначимо цифрою шість. На екрані ти бачиш ручки та зошити. Порівняй, де більше предметів – ліворуч чи праворуч? Більше предметів ліворуч. Ручок більше, ніж зошитів. На екрані ти бачиш книжку та олівці. Де менше? Ліворуч предметів чи праворуч? Ліворуч менше. Книжок менше, ніж олівців, бо книжка одна. Порівняй альбоми для малювання та пензлики. Їх однакова кількість. Тобто ми скажемо, що предметів порівну.
Пригадаємо знаки, які ми використовуємо для порівняння чисел. Більше, менше, дорівнює. А тепер порівняємо предмети. На екрані ти бачиш жолуді. Скільки жолудів ліворуч? П'ять. Позначимо цифрою п'ять. Скільки жолудів праворуч? Шість. Позначимо цифрою шість. Який знак ми поставимо між числами? Менше. П'ять менше, ніж шість. Що це? Каштани. Скільки каштанів ліворуч? Шість. Позначимо цифрою шість. А скільки каштанів праворуч? П'ять. Позначимо цифрою п'ять. Який знак ми поставимо між числами? Знак більше. шість більше за п'ять. Що це? Горіхи. Скільки горіхів ліворуч? шість. Позначимо цифрою шість. Скільки горіхів праворуч? шість. Позначимо цифрою шість. Який знак ми поставимо між числами? Дорівнює. шість дорівнює шести. Горіхів порівну. А зараз тобі знадобляться форми номікону. Форма шість. Позначимо цифрою шість. Форма один. Позначимо цифрою один. Який знак ми поставимо? Поставимо знак більше. шість більше за один. Форма два. Позначимо цифрою два. Форма чотири. Позначимо цифрою чотири. Який знак ми поставимо між числами? Знак менше. два менше, ніж чотири.
Форма шість. Позначимо цифрою шість. Форма шість. Позначимо цифрою шість. Який знак ми поставимо? Знак дорівнює. шість дорівнює шести. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять, майже всі. Десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку і вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками. Клади на середній, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри шість. Між цифрами залишай одну клітинку порожню. Пропусти один рядочок клітиночок порожніх і пропиши числовий рядочок від одного до шести.
Обведи кружечком цифру два. Підкресли сусідів числа два. А зараз працюй разом зі мною. три. Одну клітиночку залиши порожню і запиши цифру два. А тепер поміркуй, який знак ми поставимо між числами. Порівняй числа. Давай перевіримо. три більше за два. чотири, два. Порівняй числа. Давай перевіримо. чотири більше за два. Відступи три клітиночки вправо і записуй разом зі мною на четвертій. три. Одну клітиночку залиши порожню і запиши цифру три. Який знак ми поставимо між числами? Перевіримо? Дорівнює три дорівнює трьом. три. Одну клітиночку залиши порожньою і запиши цифру шість. Який знак ми поставимо? Менше. три менше, ніж шість. Назви цифри, які ти бачиш на екрані. А тепер закрий оченята. Відкривай оченята. Які цифри заховали сніговички? Давай перевіримо цифру два та цифру чотири. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло. Пальчик вгору. Було важко? Пальчик вбік. Нічого не зрозуміло. Пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!